восьмого травня в Національному авіаційному університеті відбувся концерт із нагоди шістдесят сьомої річниці Дня перемоги. На урочистості завітали народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Іван Сидоров, ректор Національного авіаційного університету Микола Кулик, голова Солом'янської районної організації ветеранів України Борис Парафейніков та ветерани Великої вітчизняної війни Солом'янського району. Воєнна музика, пісні, танці, згадки про ті страшні і водночас героїчні часи та велика вдячність за мирне та світле сьогодення. Такими були головні мотиви святкового концерту. До привітань долучився народний депутат України Максим Луцький.
Одним словом, здесь собрались те люди, которые не дадут забыть подвиг, который вы совершили всех, э, все для нас. Поэтому я хочу искренне поздравить вас с девятым мая и сказать, вот я где-то слышал, сказал, еще раз повторю, что девятое мая – это самый главный праздник.
Привітав усіх присутніх і Іван Сидоров, який наголосив на неоціненних подвигах радянського народу в Великій Вітчизняній війні. Та щиро подякував усім ветеранам за мир на рідній землі. З вітальним словом виступив і голова Солом'янської районної організації ветеранів України Борис Парафейніков. Закінчився концерт гучними оплесками під відому на весь світ пісню «День перемоги».